Хто з українців отримав «Оскар»? Спойлер, їх більше, ніж ви думаєте. І тут не лише ті, хто народився в Україні, а й ті, хто виріс у родинах українців і не забув, звідки походить. Євген Мамут – спецефекти до «Хижака». Пам'ятаєте прибульця, що зникав у кадрі? Це зробив харків'янин Євген Мамут. У 1988-му він отримав технічний «Оскар» за цей ефект. А потім працював над «Матрицею», «Брудними танцями» і ще купою культових стрічок. Анатолій Кукуш – кінокран для «Титаніка». Інженер з Керчі у 80-х винайшов кран, що плавно і ефектно рухає камеру. Його техніку використали у «Титаніку», «Бетмені», «Перл-Харборі». А сьогодні нею користуються у всьому світі. У 2006-му Кукуш отримав одразу два «Оскари» за свій винахід. Варвара Каринська – костюми для фільму «Жанна Дарк». Юристка з Харкова, яка стала легендою костюмів у Голлівуді. Вона одягала Вів'єн Лі, Марлен Дітріх, Гері Купера і навіть співпрацювала із Сальвадором Далі. Придумала сучасну балетну пачку, а в 1949-му отримала «Оскар». Джек Паланс – «Оскар» за роль у комедії «Міські піжони». Його справжнє ім'я Володимир Палагнюк. Отримуючи нагороду, він сказав прямо зі сцени: «Я українець, моє ім'я Володимир». А на фестивалі російського кіно в Голлівуді відмовився від звання народного артиста Росії. Квітка Цісик – голос, що взяв «Оскар», але не потрапив у титри. У 1978-му її голос звучить у пісні «You Light Up My Life», яка отримала «Оскар». Але в титрах її не вказали, бо режисер не захотів платити гонорар. Пісню офіційно приписали іншій співачці, та ті, хто знав, знали. Дмитро Тьомкін – 4 «Оскари» за музику. Цей композитор з Кременчука на Полтавщині написав музику до сотні голлівудських фільмів. 4 «Оскари» він отримав за саундтреки до «Рівно опівдні», «Високий та могутній» та «Старий і море». Олена Андрейчева – «Оскар» за короткометражку «Навчитися кататися на скейтборді в зоні бойових дій, якщо ти дівчина». Ця коротка документалка про спорт, який дарує свободу, і про дівчат в Афганістані, які дуже цього хочуть. Фільм отримав «Оскар» у 2020 році. Олена – продюсерка стрічки, родом з Києва. Мстислав Чернов – «Оскар» за фільм «20 днів у Маріуполі». Режисер і журналіст, який разом з командою залишився в Маріуполі під час облоги. Фільм показав, як починалося повномасштабне вторгнення. Це перший «Оскар» в історії українського кіно у 2024 році. Отакий він, український слід в історії «Оскару». Знали про всіх, чи хтось вас здивував? Напишіть у коментарях. А якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте команду «ШоТам» донатом у шапці профілю. Дякую.